Вітаю! У тебе болить сідничний м'яз? Я пропоную дві експрес-вправи, які одразу знімуть больовий синдром. Вправа номер один. Верхню ногу перекидуємо через нижню, стопа навпроти коліна, рукою обхватуємо за коліно, одноіменну руку назад, погляд назад, розтягуємо сідничний м'яз, затримуємося близько тридцяти секунд та повторюємо на іншу сторону. Можна зробити декілька підходів. Вправа номер два. Ногу лишаємо в такому ж положенні. Верхня нога над коліном нижньої ноги, лягаємо на спину, обома руками беремо нижню ногу та притягуємо до себе до грудної клітки максимально, розтягуємо тут сідничний м'яз, затримуємося щонайменше секунд на тридцять та повторюємо все на іншу сторону. Будьте здорові і підписуйтесь на мій канал.